Розпаковка нафіг. Так, і так почнемо з того, що мені дали в навчальному центрі. Так, це шкарпетки. Шкарпетки фірмові ЗСУ з термовідводом. Шкарпетки теплі. Не воняють. Носиш 2-3 дні, не воняють. І, до речі, дуже теплі, вони не мокнуть, бо через термовідводи влага виводиться. Так, тепер штани літні. Доволі непогана тканина. Тут багато застіжок, тут всяких шприцуда, кармани. Ось такі штанці. Так. Ось такі. Кармани тут, кармани тут. Якась закладна на наколінниках. А, ще маленький карманчик тут збоку, знизу. Так, що ми? Розміри такі. Десь має бути шильдик, що не для продажу. Так, штани непогані. Один раз видали мені наприкінці осені, один раз стирав. Або за піксельки, або не знаю чому, але не видно бруду. Так, футболка літня. Де вона? От така. Вже засмерділа трошки. Давно я її носив. З фірмова. Є розмір, де шильдик. Хто постачальник має. Ну, хлопчата, непогана футболка, до речі, взимку носив, нормально було. Так, що ми тут бачите? Тут теж пише, що така сорочка демисезонна. Непогана сорочка, до речі. Типу, краще, ніж на ринку купуєш. Так, термобілизна. Ось стосовно цієї термобілизни хотів би поговорити. Це значно краще, ніж те, що продають в інтернеті за 1000 гривень. Носив цю термобілизну з цими штанями в мінус 5, навіть не холодно було. Взагалі не холодно, тупо тепло. До неї верх. Він йде трохи закороткий для мене, але розміру вже не знайшлося. Те саме про неї можу сказати, не потієш в ній, але і не холодно. Так, шапка. Шапка. Ну, шапка не знаю, яка тут. На флісовій підкладці. Доволі тепло, але дуже щільно прилягає до ух. І розміри шапок невеликі. До речі, до цих штанів йде кітель літній, але десь я його не можу знайти, ще не одягав. Ремінь не давали, ремінь купував вже сам. Так, куртка. От, мабуть, стосовно цієї куртки буде не більше питань.
Куртка на флісовій підложці. Доволі тепло, доволі тепло. Маємо тут знизу застіжечки. Кармани неудобні, бо такий в них зіпер, бачите. Він не дуже за перших 2 тижні вже подрався у мене карман. Ось. Ну, звісно, маємо всякі фігні для погону, Збройні сили, там тири-пири. Куртка тепла. Його хтось її робить, не знаю. Дійсно тепла. У нас було десь мінус 10, носив її, не холодно було. Ще одна фішка з капюшоном. Капюшон малий, на шапку він дуже важко не лягається. Коли застібаєш її тут, то воно якось дивно. Ну, по-перше, бачите, воно тут ще одна додаткова штука, не знаю, куди її кріпити. І він за короткий, то на обличчя не влазить ця фігня. І ще один мінус стосовно цього зіпера. Він постійно розтягується, бо і має тут наприкінці немає фіксатора. Жодного. Так. Ага. Фліска. Носив ото в 15-градусний мороз, носив термобілизну, цю фліску і цю фліску, і не холодно було. Фліска дуже добра, плечі в неї такі гладенькі. Тут типу флісове. Ну, теж там всякі наліпки туди-сюди. Манжетна. Зіпер тут гарний. Про фліску нічого не можу сказати. А, навіть, бачите, під пахвами є така сіточка, щоб дишало. Так, і це все, що було видано на навчальному центрі. Фух, далі вже то, що видано було в частині. Оце дуже цікаво. Перчатки. Перчатки непогані, вставки замші, чорні це вставки замші. Вони добрі, вони знизу зсередини вон стьогані такі, двошарові. Перчатки теплі. Ну, але, звісно, за 2-3 години руки все одно мерзнуть. І хіт сезону, мій найулюбленіший. Штані зимові. Це просто бомба. Подвійний манжет. Він доходить аж до сих пір, тобто в берець вставляється на ура і тепло зберігає. По-друге, вони на синтепоні. Зсередині, тут стьогані, тут на флісі, на поясниці флісу мають так, то шилдик.
На потяжках дуже гарні. Штанями я задоволений. І ще вони, мабуть, всередині, судячи по карману, тут прорезинені. Така в них тут основа якась, ну, як резина. В приміщенні, якщо знаходитесь в них, яйця закипають буквально за лічені хвилини. Ще жодного разу не вдягав під них термичку, бо, ну, тупо жарко буде. Так, забув, ще в навчальному центрі дали берці. Берці турецькі. Так, ходжу в них вже котре місяця 4. Не промокаємо. Десь ось так от я в воду ступав. Отак от. Не промокають. Язичок суцільний. Тут маємо, ну, вкраплення кожі. Це я не знаю, що тверді, доволі тверді, але навіть з моєю ногою я в них файно ходжу. Протектор непоганий, але теж слизько буває. І що? Навіть не воняють. Стосовно, може то носки, або, не знаю, не воняють. Так, і ще. Вже в центрі, вже в частині дали отакий рюкзак. Рюкзак простенький, але доволі надійний, наче, ну, вже користуємося тут місяця 3, не більше. Так, ну це вже шильдики сам купуєш. Що ми тут маємо? Карман для приладдя, там милорильні. Ще, о, до речі, ще один карман, я навіть не знав. Тут для паперів, тут ставка під жорсткість, там на поясниці жорсткості. О, шильдик якийсь, хто робив. Де воно там? О. Там, якщо захочете, почитайте. Ну і типу одне відділення. Все. Тут, тобто тут папери, тут речі і тут милорилька. От, багато застіжок, багато де можна що приладдя примостити. Ну, наче непогано. Шлейки. Такі шлейки широкі. Важкого я стосовно нього нічого не пхав, але речі носити, ну, не важко. Бо ще надали ось такий баул натовського зразка. Він такий, типу, з ручками. Тут, тут, там, тут всякі шильдики, наклейки. І що тут ще маємо? Наколінники, налокотники. Тут перчатки дві. А, до речі, всі речі були упаковані в щось дуже гарно. Так, що ми тут маємо ще? О, ну, носків дали три пари дали в центрі і ще дві пари дали в частині. Бахіли.
Бахіли якісь великі, піздець. Не знаю. Overboots називається. Турки робить. Ні разу не вдягав їх, не можу нічого сказати. Але, ну, мабуть, що добре. Надіюсь. Так, окуляри. Окуляри з трьома лінзами йдуть. Ну, колір вже така справа. Це одні, окуляри другі. О, тобто це такі звичайні, типу стрілкові, то маска. Окуляри маска. Що таке? О, отакі. Отакі окуляри. Теж три лінзи в них іде, там синя, біла, жовта і чорна. Ну і наче все. Слава Україні! Героям слава! Ось в цьому ми і воюємо. А, до речі, стосовно берців, є ще інша партія, вони трошечки відрізняються, зовсім трошечки, то в них більше тут ставок кожи, це тканина йде, да? Це тканина, це стрічка взагалі, це тканина, це тканина, це кожа, кожа, а в них більше кожи йде, але і шнуровка вже не така, а під затяжечку. Мені така більш подобається, бо можна обгорнути вокруг стопи. І тому мені так повезло. Але ми вдвох отримували ці берці, мені такі досталися, колезі досталися теж турецькі, але інші. І ті мені більш не подобаються, бо в них більше ось таких от прихватів. Ось, і в нього вже на третій тиждень один з прихватів пройшов слід за руським кораблем. Отака хуйня, малята. На добраніч.